Та в тому, що відбувається, ми збираємо по крихтах фактично інформацію. Передає, що на бульварі Лесі Українки перекрили і рух, і вимкнули світлофори, і ліхтарі. Є.
Е, давай ближче підійду. Очевидно, що травма, якась травма голови. Щось сталося.
Ага, да, вижу.
Тут просять не знімати. Я спілкувалася тут з лікарями, спілкувалася з людьми. Тут достатньо багато волонтерів, які готові забирати людей додому, які приїхали після заклику у соцмережах контролювати, щоб міліція не вивозила звідси людей просто в невідомому напрямку. Кажуть, зараз це під контроль, під контролем. Багато добровольців, які готові забирати до себе додому після, після того, як надали якусь першу допомогу. Мені, що одна людина тут померла після травм, після травм отриманих, вже після травм померла. Дуже багато, це десятки, сотні людей. От зараз теж вивозять постраждалого, навколо нього багато людей.
Це не будемо показувати його.
Ну, можемо здалеку так, коли він повернеться. Теж знову всі люди, яких я тут бачу, це люди з травмами голови в основному. Є люди в реанімації. Можемо зайти всередину, так тихенько познімати, подивитися. Я тут бачила народних депутатів, може у них спитаємо, яка ситуація, може хтось знає, що і як.
Добре, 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 виходимо, виходимо.
Отже, ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається тут. Наразі все спокійно. Попросимо, поспілкуємося ще з народними депутатами. Отже,